Комунальні служби продовжують підготовку міста до осінньо-зимового періоду. Суттєво ускладнюють заплановані роботи та ставлять під загрозу стабільне енергопостачання взимку борги абонентів. Виконавча служба Дружківського управління юстиції провадить понад три тисячі справ стосовно боржників. Суд зобов'язав стягнути на користь комунальників п'ятнадцять мільйонів гривень.
У нас есть электронные запросы в пенсионный фонд, в налоговую, на, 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 выявляем номера счетов банковские. Получается, если человек работает, тоже устанавливаем, направляем на удержание задолженности.
Державні виконавці визнають, що деякі боржники не мають ані роботи, ані майна. І стягнути заборгованість з цієї категорії практично нереально. Проте є й забезпечені люди, які роками не сплачують за комуналку.
Есть, которые, у которых все позволяет как бы погашать задолженность, но просто человек не хочет этого делать. Совершаем взыскание на имущество должников.
З початку року визнана судом заборгованість за комуналку зросла на два мільйони гривень. п'ятдесят неплатників були обмежені у праві виїзду за кордон.